Всім привіт, друзі! Будемо говорити сьогодні над таким сортом сливи, як Ліпотіка. Це із ранніх сортів рахується. Сьогодні у нас є третє серпня, і вона вже доспіла, вже почала сипатися деякі сливочки. Подивіться на її урожайність, вона у нас на аличі привита. Дерево має шість років. Дерево не високоросле, дерево середньоросле, виходить десь метрів три. Урожайність дуже висока. Подивіться на ці, як вона закладає урожайність. Подивіться на цю, на цей виноград, скажімо так. Сильно обільно вона заростає, плодоносить. Ось так. Урожайність велика, має темно синю окраску в тумані, має гарний вигляд, досить гарний. Середній по крупності, не є велика. Грам шістдесят сімдесят, максимум вісімдесят. Кісточка дуже легко виділяється. Прошу. Ось. Середина зелена. Вкусові якості середні, не сказав би. Є набагато вкусніші сливочки за це. Чуть-чуть, ну, більшість таке кисло-солодка. Багато кислого. Коли повинна доспіти дуже добре, така м'яка, щоб була, щоб з'їсти її, щоб була солодка, так щоб реально сподобалось. Лічно для мене вона не заходить. Така тверда м'якоть, кисло-солодка, але дуже має гарний товарний вид. І виходить рання. Получається, чачакська рання вже пройшла. Ще нічого немає зараз на даний момент. А ліпотіка доходить. І в таких синіх, як багато люблять синього, заказують на, на ринку, чекають синю окраску, не червону, не ніяко, то дуже досить воно гарно має ціну зараз. Ось така сливочка. Зараз вам покажу, як вона виглядає в ящику.
Ось, друзі, який вигляд вона має в цих пластмасових ящиках. Дуже темно-синю окраску в тумані. Ось такий відон у неї. Прикольно, дуже прикольний вигляд. Десь нагадує топ-хіт, але у зменшеному вигляді. <laughs> Ось такий сорт є Ліпотіка. Ось бачите.